У межах кордону Чернігівської та Сумської областей з боку Р Ф зосереджено близько дев'ятнадцяти тисяч військових російського контингенту. Цей показник не змінюється протягом кількох місяців. Про це повідомив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Північного напрямку Юрій Повх. За його словами, говорити про те, що є ознаки створення ударних угруповань з боку Росії, не доводиться. дев'ятнадцять тисяч бійців – це контингент, який можна схарактеризувати як війська прикриття кордону. Це не ударна сила, яка спроможна здійснити прорив бойових порядків українських військ, каже Повх. Також він додав, що на даний час росіяни ведуть більшою мірою так званий турбуючий вогонь у бік українських бійців на прикордонні Чернігівщини та Сумщини. Обстріл ведуть з мінометів, артилерії, а також застосовують дрони. Нагадаємо, що начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус раніше казав, що Росія наразі здатна протягом тижня-трьох сформувати достатній контингент для повторного наступу на територію Чернігівщини. За його словами, російські війська дійсно здатні мобілізуватися за короткий період часу, але стоїть питання, чи будуть вони це робити.
Днями до поліції надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що він знайшов тіло свого сусіда без ознак життя. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група. Прибувши за вказаною адресою, правоохоронці виявили, що двері до квартири відчинені, а в помешканні розкидані речі, серед яких вони й виявили тіло сорокавосьмирічного чоловіка з явними тілесними ушкодженнями.
Проведеними оперативно-розшуковими заходами особу зловмисника було встановлено. Як з'ясувалося, чоловіки напередодні розпивали алкогольні напої. Між ними стався конфлікт, і після чого один наніс тілесні ушкодження іншому, що спричинило смерть потерпілого.
Після цього підозрюваний залишив місце скоєння злочину. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже оголосили чоловікові про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною другої статті сто двадцять один «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого». Досудове розслідування триває. Чоловіку загрожує від семи до десяти років позбавлення волі. сьомого січня о дев'ятій годині одинадцять хвилин надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Архипівка Новгород-Сіверського району. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Чернігівській області. За викликом до місця події прибуло відділення місцевої пожежної команди та відділення одинадцятої державної пожежно-рятувальної частини. На той час всередині житлового будинку спостерігалося щільне задимлення. Пожежу о десятій годині вісім хвилин вдалося локалізувати та о десятій годині двадцять хвилин остаточно ліквідувати. Під час гасіння в одній з кімнат помешкання рятувальники виявили тіла чоловіка та жінки тисяча дев'ятсот сорокового та тисяча дев'ятсот тридцятого років народження. Ймовірніше за все, надихавшись продуктами горіння, вони загинули на місці пригоди. Вогнем пошкоджено конструктивні елементи перекриття, внутрішнє облицювання стін і значне майно. Причиною трагічного випадку стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей.
Конотопською окружною прокуратурою підтримано публічне обвинувачення стосовно тридцятишестирічного чоловіка, який скоїв розбійний напад на пенсіонерку. Мова йде про подію, що відбулася у березні минулого року в місті Конотоп. Через незачинену хвіртку нападник зайшов на подвір'я до пенсіонерки, яка годувала домашніх тварин. Чоловік схопив жінку за одяг та силоміць заштовхав до будинку. Там нападник повалив пенсіонерку на підлогу, накинув їй на голову ковдру та почав душити. При цьому погрожував вбивством, вимагаючи гроші. Із будинку потерпілої чоловік забрав мобільний телефон та десять тисяч сто гривень. У суді обвинувачений провину свою не визнав. Попри це, за результатом зібраних доказів, рішенням суду його визнано винним у розбійному нападі та засуджено до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Сумах перед судом постане шістдесятисемирічна прибічниця окупантів. Слідчі за оперативного супроводу кіберполіції під процесуальним керівництвом прокуратури завершили розслідування кримінального провадження та вже скерували обвинувальний акт до суду. У ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що шістдесятисемирічна жінка в одній із заборонених соціальних мереж поширювала контент щодо підтримки збройної агресії Р Ф стосовно до України. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили останній про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею чотириста тридцять шість Кримінального кодексу України, виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників та скерували обвинувальний акт до суду. шість тисяч триста п'ятдесят два українця з числа внутрішньо переміщених осіб знайшли собі прихисток у Шосткинській громаді. Все більше В П О покидають свої домівки на прикордонні, де тривають активні обстріли, і переселяються до Шостки та навколишніх сіл. Проте наразі потік вимушених переселенців зменшився в рази в порівнянні з осінніми місяцями минулого року.
З першого по п'яте січня двадцять четвертого року працівниками управління прийнято сто вісімдесят дві заяви від жителів Шосткинської громади, які безоплатно <clears throat> розмістили внутрішньо переміщених осіб на відшкодування від держави компенсації за грудень двадцять третього року. Вся, взято замовлення від двадцяти шести осіб з інвалідністю на забезпечення технічними засобами реабілітації і посилено увагу соціальних робітників територіального центру до одиноких престарілих осіб, жителів нашої громади, які перебувають на обліку у територіальному центрі.
Протягом першого тижня нового року кількість безробітних у громаді зросла ще на тридцять одну особу, про що повідомили в Шосткинському центрі зайнятості.
Роботодавцями за цей же період до центру зайнятості для укомплектування було надано двадцять три вакансії. Працевлаштовано на, на ці вакансії дванадцять безробітних громадян. Протягом минулого тижня центром зайнятості спільно з виконавцем громадських та суспільно корисних робіт проводились підготовчі заходи по організації цих робіт на території громади у січні та лютому місяці.
Добре, Микола Григорович, по громадським роботам доводьте до, з Наймитенком до логічного завершення, і вони повинні працювати, як ми домовились, в тому числі і по системі освіти, і в тому числі по, по системі житлово-комунального господарства, те, що ми говорили.
Комунальні служби продовжують працювати у звичному режимі з оглядом на низькі температури повітря, які завдають певних додаткових хвилювань.
Наша комунальна і спецтехніка, і підрядчиків, наша працювали щодня. Одночасно в окремі дні виходило дванадцять одиниць техніки. Були, були і певні проблеми <clears throat> із-за перевантаження техніки і низьких температур. В один день у нас поламалось три одиниці, але проблему, я думаю, швидко устранили. Працювали і вночі, працювали на вихідних, також працювали по розчищенню і посипанню тротуарних доріжок, були роботи по очищенню виходів на пішохідні переходи і розчищенню зупинок громадського транспорту. Роботи тривають і далі.
Геннадій Васильович, аварійні роботи, сконцентрувати всю систему на виконання аварійних робіт, а планові роботи ніякі при таких температурних режимах не проводити.
До речі, в зв'язку з надморозними погодними умовами в Шостці створений та цілодобово працює штаб для населення, куди можна звернутися за телефоном два п'ятнадцять сімдесят дев'ять у разі нагальної потреби чи надзвичайної ситуації.